Я вважаю, що тільки самосуд.
Чого ми повинні ходити і вас бояться?
Стержень з карандаша в коліні.
Кришує повністю, на цьому діло кончено.
Так я скажу, що хто приніс від Крима ключі Путіну? Такі, як начальник міліції та його підлеглі.
Громадська організація «Спілка ветеранів АТО». Дійшло до того, що люди почали звертатися до нас з зверненнями. Е, е, на бездіяльність, так сказати, поліції, ну ми вже по ходу, як кажуть, з круглого столу розберемося.
Ви ж порозумієте, цепочка йде. Одне не розкрите, друге, третє, четверте, п'яте. Якщо б оце з нього не почалося, це вже верхушка. Чого ви не там родину, не треба родину захищати, встаньте свої сім'ї защитіть. Я хочу порядка, я платю всі закон, все, що положено по закону. Чоловік встав, щоб моя дитина не встала. Чого ми повинні ходити і вас бояться? Чого ми сюди зійшлися?
Звітує на районі, депутати жодного питання не задають. Вопроса, вопро, всі питання закриваються, робота удовлетворительна. Звертаємося до глави адміністрації, ноль бездействия, кришує повністю, на цьому діло кончено. Через те всі збори.
Як в людей вже нема довіри, я так бачу, до структур прокуратури, до структур поліції, до тих же саме структур районного суда. Перше звернення було поступлено від голови Червонянської сільської ради Шевченка Володимира Володимировича. Прошу вашої підтримки в допомозі вирішення питання з приводу побиття мене та моєї дружини, яке трапилося тринадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року.
Всі сміються мені в глаза, сміються, ходять. Кажуть, ми знаємо, а нічого не рішається.
Нічого не закрито. На даний час проводяться слідчі дії, узгоджений складений план як з управлінням, нашим управлінням головним Запоріжжя, так і нами, по яким розроблено проведення надальніших слідчих дій.
Саша, підожди. Е, е, кримінальна справа була відкрита в прошлому році. Тут уже на роки йдеться. В якому хоч році ви плануєте передати справу до суду?
Ну, зам сказав, що ми не споминаємо, що да, людина, як сільський голова, хотів для атовців, хотів для громадян села відкрити резерви землі тої же. Після того йому почались погрози, вплоть навіть побиття його і жінки. Чого це не споминається?
Я приїхала з Любімовки другого октября, голова сільради збив мого чоловіка. Чотири місяці він пролежав у Запоріжжі. Зараз його сюди привезла на лічення. Це діти мої, вони теж атовці, старший так і служить, двадцять п'ята бригада, почав з Крима. Ви пишете, що немає доказательств проти Жовніра. А я останню корову, блядь, продала, щоб його вилічити. І у вас хватає совісті мені сказати, що у вас немає доказательств? тисяча сімсот перша волна мобілізації стояв у, у Донецькому аеропорту. І, і орден мужества посмертно прислали. Так це хорошо, що живий, медалями обділалися, слава Богу. А ви сидите мені тепер оце в морду дивитеся, сволота, блядь. Я вважаю, що тільки самосуд. Можете на мене подати в суд.
Не стидно було писати моєму чоловіку в АТО предписання? І якщо я в течение якогось сроку не встановлю, мене будуть наказано. Можете дивитися, по відео, по всьому я не боюся, задовбали вже, понімаєте? Потім розказуєте, що туди пішли наркомани, алкаші. А чого ж ви здорові тут стоїте з плакатами? Чого ви не там?
Поки ми вас будемо годувати і захищати, оце я не представляю. Я оце так жалію, що за то мені не дали гранату, ото би було сьогодні забрати. Я два рази їздила в АТО, два рази була в АТО, просила гуманітарну допомогу. шістдесят кілометрів разниця було між дітьми. Я попросила, дайте мені хоча б машину, я сама повезу продукти. Якщо ви боїтеся, ви й машини мені не дали.
Слідуючі два звернення, два звернення. Тут виходить, є такий у нас теж земляк Галушкін Олександр Вікторович і мати двох молодих дітей Чеберка Віта Станіславівна. Суть звернення. Прошу вашої підтримки, це від Галушкіна Олексія Вікторовича, прошу вашої підтримки, допомоги в вирішенні питання з приводу побиття мене депутатами, це міської ради Іщенка Олександра та Кукурузяка Олексія сімнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року. Так як мені загрожує небезпека і моєї сім'ї. Повторяю звернення Чеберко Віти Станіславівни. Прошу вашої підтримки, допомоги у вирішенні питання з приводу побиття моєї дитини, доньки та зятя Владислава били наші депутати міської та районної ради Іщенко і Кукурузяк.
По червоному мене опитували, у мене сто відсотків алібі, і я вам можу це все сказати. Сьогодні приїжджають адвокати по Галушкіну, Да? Е, Льох, скажи, я був там чи не був? Ти хоч знаєш мене чи ні? Вони мені просто обідно за те, що мене просто клеветають.
Міліція вчиться як треба, гляньте, все чоловік знає.
Клеветають.
А якби вона не встала, ти що б тоді передо мною вибачався? Та мені твої вибачення туто, понімаєш? Ти ж, я ж з тобою як з гуляйпольцем, я тебе знаю, як дитину. Ти на що мою дитину вдарив? Яка б вона не була.
Я її мені дзвонив. Ти мені дзвонив. А яке ти прав дівчині, блядь, шістдесят кілограм? Подивись на себе.
Володя,
Я її, це що мене не було, я би постріляв.
О, постріляв, так стріляй, Володя.
Я, мене не було тоді.
Стріляй, Володя.
Я тобі розказую, вам жопа.
Володя, ти порозговарюй зі своїми дітьми і спитай.
Ти моїх дітей не трогай.
Шапошник Марія Володимирівна і Шапошник Павло Павлович звернулися, у них незаконно віджали землю по два гектари. Це зробив Жовнір Олександр Анатолійович. До сих пір нема людям відповіді. До сих пір. На сьогоднішній день рік пройшов. Скажіть, будь ласка, чим займається міліція? Що за відношення до людей? Ми кожен з свого паю віддали нуль двадцять шість га землі у свій час, щоб у нас були сінокоси і пасовища. Тепер держава у нас їх забрала. Оказується, можна солодкому віддати. І вже ці землі розорені, і вже ці землі використовуються по назначенню. Значить, заплатив солодкий усім, виходить. В чому справа? Чого нема відповіді? Шість місяців пройшло, шість. Не буде, як він буде підходити, ви обов'язані мені надати відповідь.
Звернення від Кош Максима Станіславовича до громадськості організації «Спілка ветеранів АТО Гуляйпілля». Прошу вашої підтримки допомогти в вирішенні питання з приводу побиття мене представниками поліції Шрамко Олександром і Роєм Русланом дев'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Це як же структура поліції починає тут бити? Ні за що.
Вони це, там Бондаренка були закрили, побили, його привели в кабінет, на лобі це, зашито було, синяки під глазами, його так побили, що той почав наклик на мене розказувати. А ці, щоб замість того, щоб розбиратися, вони давай мене бити, он стержень з карандаша в коліні, шило до горла підставляли. Кипяток на голову лили, а тоді приїжджали чи кажуть, давай по-хорошому забереш діло, тобі ще жить у Гуляйполі, не забереш, буде погано. І по цьому я написав отказну.
Заяву він не захотів писати, тому що він побоявся. Побоявся.
Бо терор міліцейський, терор.
Шрамко його
Вашому сині не було ніяких синяків.
А я скажу, що були, тільки мені ніхто не повірив.
Ну, осматривали, понімаєте, двох, два понятих осматрює і осматрює судово-медичний експерт, який указує тілесні повреждення.
Це Кримінальний кодекс і Кримінально-процесуальний кодекс, який, на жаль, Кримінально-процесуальний кодекс дуже, скажімо так, складний і не зовсім, ну, відповідає, можна сказати, менталітету нашого, нашого Суспільства. Точно.
Пропрацював в міліції двадцять вісім років. Е, Остання була посада начальника міліції в місті Васильівку, був начальником Запорізького міського управління, Хортицького райвідділу міліції. Починав ще з патрульного міліціонера в сімдесят восьмому році. Тому я думаю, що я, як ви розумієте, розумію на цих справах. Я, у мене пропозиція є така, щоб всім було зрозуміло. Сьогодні у нас шосте люте. От давайте ми конкретно зберемося в цьому залі, я візьму все під контроль, зараз ми, начальник міліції до мене зайде разом з прокурором, ми визначимося по ходу слідства по кожній справі, от які тут було, Геннадій Вікторович зачитав по кожній справі. І тут двадцять, двадцять шостого числа, я думаю, що двадцять днів достатньо, щоб треба буде розібратися, по, яка кримінальна справа піде до суду, а по якій ще напрацювати. І ми про це прозвітуємо.
Ви могли оце все зробити самі через область, могли через Київ. Ну ви могли це зробити, щоб отут щось робилося.
Давайте ми не будемо втягувати сюди з Запорожжя Київ, я думаю, що ми тут самі з Гуляйполя можемо, можемо розбиратися.
По проведеному круглому столу будемо звертатися тепер до міста Києва, не в Запоріжжя, бо вже показали свою присутність відношення Гуляйпільського району. І ми як громадськість будемо двигатися далі на місто Київ для розкриття цих справ.
Я действующий солдат. Я багато пацанів знаю, які по чотири, по два, по три года служать. Всі мечтають уволитися і знаходитися вдома. Ну а тут я не розумію, зачем. Додому вертатися, коли ми хочемо там, щоб лучше було. А ви якось от сидите, тут просто нічого не робите, якось кожен день пацани все-таки під смертю. А ви нічого не робите, якось воно неправильно.
Я підтримую слова.